Так, всім привіт. Маємо такий комбайн Палесі. Сітку зняли. Займаємось установкою масляного радіатора. Так, вчорашній павук. Отак ми маємо. Радіатор масляний з Х Т З сто сімдесят. Там видно воно вверху отвори. Цей рідний радіатор кондиціонера перенесли, змістили на край. І цей вставили посередині. Такий. Так закріпили такі кріплення. Тут отак на кутнички. Такі зроблені трубки, виточені кінці на патрубках, це закріплено. Так, тут отак. Вивода зроблені. Там під гідрошланги двадцять четверті. Вставлю ще відео, як перероблена центрофуга, звідки взято масло. Отак. Якщо це відео буде, значить це вийшло. Такий корпус центрофуги Д двісті шістдесят. Тут немає ні клапанів, нічого. Штуцера це вже перероблене. Так, масло зливалося в картер он звідси. Ось тут було отвір, зливалося в картер. Тепер воно буде зливатися звідси. Але для цього ми відібрали масло з тонкого виходу з центрофуги. Наш штуцер піде на масляний радіатор і повернеться сюди і зіляється вже в картер. От тут іде подача масла, заходить по наружній трубці в центрофугу, відпрацьовується і по тонкому отвору там просвердлено на вісім, і тут розсвердлено більше, нарізана різьба, штуцера стоять шістнадцять, під двадцять четвертий шланг, щоб легше комунікувати, не трубки. І все, і буде зроблено вихід на, на радіатор охолодження. Так, зараз ще буде шматочок відео про радіатор, добавлю. А, ось я покажу. Так, центрофуга. Ось сюди масло подається побільше в трубки на очищення, звідси буде повернення, і звід, тобто сюди буде йти на радіатор. Спершу радіатор кондиціонера, потім масляний радіатор і потім основний. Зараз чіпляємо сіточку на місце. Уже пропустили, все гарно, нічого ніде не тече. Будемо пробувати в роботі.
Все, сітка на місці, радіатори на місці.
Так, отакі показники. Оберти на всю, це виїхав з загонки. Тиск майже чотири, антифриз майже вісімдесят. А масло ми маємо, ну це вже почало падати, було доходило до ста, десь дев'яносто п'ять. Отакий. А раніше до переобладнання радіатором в таких режимах роботи доходила температура масла до ста двадцяти градусів. Приходилось зупинятися, давати трошки відпочити.